Успіх – це не результат, це процес. І це штука, яку я дуже довго розуміла, поки не зіткнулася зі своєю подругою. Я деякий час не спілкувалася з нею до того, як ми близько познайомились. От, і я дивилась на її результати. І в неї був гарний зріст, у неї там було спілкування, у неї там були якісь соціальні речі, які б мені хотілося собі. А коли ми вже стали близько спілкуватись, і вона мені розповіла, скільки вона вклала грошей, часу, сил, уваги до цієї теми, і скільки в неї це займає часу, і більш того, її емоційний стан, що вона не задоволена своїми результатами. Я просто зрозуміла, що успіх – це коли ти задоволений в процесі, це процес. Тому що результат, так, це ти будеш дуже веселий, дуже щасливий, у тебе здійснилась там мрія твого процесу. Але це не є такою зірочкою, яка б сказала, що от єдине. Бо коли ти нещасливий в процесі, твій результат не буде тебе радувати.